Я очень давно об этом думала, я мониторила, я узнавала, я спрашивала. Э, Я пришла к мнению, что э, в наших домах это просто нереально.
Програма називається «Світло дім». Це програма безповоротної фінансової допомоги багатоквартирним будинкам на придбання генераторів, акумуляторів, інверторів та сонячних панелів.
Я приїхала з Чорноморська, у нас на шістнадцятиповерховому стоїть генератор, але він тільки для води і опалення, тобто на ліфт він поки не дійс, ну, не дійсний.
Только за. Я бы поставила бы везде галочки, <laughs> чтобы только было тепло, да.
Питання дійсно обговорювалося з деякими головами О С Б Б, вони до нас зверталися до уточнення будь-яких технічних моментів. Протягом січня на щотижневих нарадах з міністерствами, з Міністерством розвитку громад та території обговорювалось питання щодо того, що розробляється державна програма підтримки багатоквартирних будинків на придбання генераторів. двадцять восьмого січня ця програма була прийнята, тому ми відразу в офіційний сайт спілкування з О С Б Б написали оголошення про проведення робочої наради. Попросили голов О С Б Б чотирнадцятиповерхових та шістнадцятиповерхових будинків підготуватися до наради, а саме визначити, який генератор їм потрібний, місце встановлення, тому що генератор для роботи ліфтів, як того вони хочуть, потребу, це великогабаритне обладнання і стаціонарне, тому необхідно визначити місце його встановлення на прибудинковій території і питання роботи генератора та його обслуговування. Це необхідно для того, щоб нарада вже обговорити конкретне питання. Згідно нараду ми плануємо провести на наступному тижні, час і дату ми проведемо конкретно повідомимо додатково. Згідно державної програми, це програма називається «Світло дім». Це програма безповоротної фінансової допомоги багатоквартирним будинкам на придбання генераторів, акумуляторів, інверторів та сонячних панелів. Сума допомоги державної від ста до трьохсот тисяч гривень. Подача заявки дуже проста через портал Дії, електронний підпис, але О С Б Б потрібно визначитись, чи потрібно їм дане обладнання, мощність обладнання, статут туди додається.
І е, за наявності договору отримання даного обладнання, тому що є питання, е, отримання коштів, отримані кошти необхідно використати протягом сорока п'яти діб. Це е, дуже короткий, стислий термін, тому це важливо. Якщо кошти не будуть використані, вони повертаються державі. Тому на нашій нараді ми будемо обговорювати питання можливості участі наших шістнадцятиповерхових будинків в цій програмі. Взагалі у нас сімдесят два будинку багатоповерхових, з них два чотирнадцятиповерхових і сім шістнадцятиповерхових будинків.
Е, Дуже багатьох голов О С Б Б хвилює питання, хто буде заправляти ці генератори і обслуговувати, тому що це величезні суми.
А це, це їх відповідальність. Вони будуть визнати, то ми будемо обговорювати на нараді, тому потрібно їм визначити, хто буде цим займатися, хто буде людина, яка людина буде заправляти. І там необхідно договорне технічне обслуговування.
Ну, це не буде за кошти місцевого бюджету, так?
І потрібно, ну от будемо обговорювати це питання. Потужність генераторів вони можуть визначити через свою обслуговуючу компанію, яка обслуговує ліфти. Тільки вони можуть знати необхідну потужність генераторів.
А чи це
Але ми розуміємо, що це потужний генератор.
дев'ятиповерхівок це взагалі не стосується, так?
Ну, програми «Світлий дім» стосуються, вони можуть прийняти, взяти участь. У нас будинки, декілька будинків попадає по двісті тисяч гривень, а всі інші попадають по триста тисяч гривень допомоги. І в тому числі будинки, які мають індивідуальні котельні, можуть вони брати участь.
Бо я думала, що це тільки суто.
Но потрібна згода мешканців, там є обов'язково. Обов'язково.
А, що це попередньо, якщо вони вирішують, то це мають бути загальні збори, так?
Так. Там підгружається статут, тобто як прописано у статуті. Деяких для фінансування вирішують самоуправління, в статуті прописано. В деяких будинках загальні збори. Для управ... для керуючих компаній, управляючих компаній тільки загальні збори. Для є обслуговуючі кооперативи, там необхідна згода всіх мешканців, там є такі питання. Вони подають державну програму, заходять в портал Дії, ми вчора питалися, але там необхідна електронний підпис голови О С Б Б або керуючої компанії.
Чи це все? Ага.
Є такий договір, підгружається за наявності, указано, але це важливо, тому якщо є договір, то буде гарантовано, що ці кошти будуть використані.
Ситуация такая же, как во всем городе. А, Трудно подняться, легко спуститься. А людям э, в возрасте, особенно с детьми, но те, которые э, взрослые люди, они сидят по домам, а с детьми все-таки нужно как-то выходить. Да, тяжело. М, Это шестнадцатиэтажки. Мы заложники ситуации. У нас электроплиты, у нас лифты, шестнадцатый этаж. Ну, Как-то справляемся. А что касаемо м, разговоров э, про генераторы, мечтать, конечно, очень хорошо. Но мечты остаются мечтами. Наступают реалии. Можно помечтать, помечтать о том, что у нас будет генератор. Но дело в том, что генератор нам не поможет. Почему? Нет, конечно, он бы помог, если бы были бы технические условия. Технических условий у нас для этого нет. Это должен быть очень мощный генератор. А для того, чтобы хотя бы работал один лифт, это нужно, ну, не менее, я так думаю, стокиловаттный генератор, который должен стоять где-то, ну, вот, предположим, вот здесь вот на площадке. Вот, допустим, здесь стоит на площадке он. Да, отбойники звука, да, хорошо. Вопрос второй. Топливо. Где его брать? Где его хранить? Это не литр и даже не десять литров. Если у нас будет лифт работать хотя бы, ну, хотя бы половина того времени, что у нас отключают свет, э, суммы входят просто колоссальные. Я разговаривала с человеком, который в городе, двадцатичетырехэтажный дом. Ну, соответственно, там квартир очень много, на этаже восемь или шесть квартир. И они скидываются еженедельно по две тысячи гривен на генератор. Не на генератор, а на топливо. Представьте себе, значит, это получается с каждой квартиры восемь тысяч в месяц. Это большой дом. Большой дом. У меня дом маленький. Будем считать, что у меня трехподъездный дом. Скидываться все сто процентов не будут. Дай бог, если тридцать квартир будут давать деньги. Ездить будут все. Причем э, кто-то семья один человек, а у кого-то в семье шесть человек. И тот человек сидит дома, не выходит, один раз спустился, один раз поднялся. Другая семья будет кататься. Естественно, никто не захочет платить за своего соседа. Это финансовая часть. Самое главное, это где хранить жидкое топливо. У нас дом не предусмотрен для этого. эл вэ жэ, гэ эс эм у меня запрещено. Это э, пожарные никогда не пропустят этот момент. Представьте себе, э, допустим, двадцать литров, двадцать литров топлива хотя бы, вот, вот двадцать литров. У меня автомобиля нет.
Кто будет давать на это деньги? Люди деньги давать не будут. Я говорю, дай бог, если тридцать квартир э, будут за, за это оплачивать. Одно скажу, с лифтами это вариант нереальный, просто нереальный. А для того, чтобы лифты работали, я уже сказала, это нужно очень большой генератор, это нужно очень много денег, это нужно хранение, это нужен человек, который будет обслуживать этот генератор. То есть это не просто маленький бытовой генератор, в который ты залил из канистры топливо, а это большой генератор, который должен тянуть хотя бы маленький лифт. Потребление у него очень большое, особенно на запуске и на остановке.
Е, А якось ви обговорювали, можливо, у своєму чаті О С Б Б з жителями, як вони е, на це все дивляться, їхні думки?
Этот вопрос мы не обговаривали. Если вопрос станет уже ребром, значит, у нас будет собрание. Вот на собрании мы будем решать. Потому что, <coughs> понимаете, когда человеку говорят, что вот у тебя будет работать лифт, ты представляешь? Он: да, я счастлив. Ты будешь платить? Буду. Ну хорошо, один месяц вы заплатите, а следующий месяц кто будет оплачивать? Платежная способность людей падает. Так что про лифты, говорю, я, вот, понимаете, я очень давно об этом думала, я мониторила, я узнавала, я спрашивала. Я пришла к мнению, что в наших домах это просто нереально. Единственное, что можно сделать для освещения дома, знаете, такие зарядные станции, ну, типа EcoFlow, но опять же, на мой дом, допустим, нужна, ну, восьмикиловаттный. Для того, чтобы хотя бы освещать места общего пользования, чтобы была закрыта дверь, потому что дверь магнитная, и чтобы работали камеры. Все.
А чи обговорювали якось між собою ви з іншими головами О С Б Б, які теж е, мають шістнадцятиповерхівки, їхні думки з цього приводу?
Все, с кем я разговаривала, все одного мнения. Просто двух мнений быть не может в этом случае. У нас дом не предусмотрен для того, чтобы здесь хранили топливо. Где его хранить? Ну вот представьте себе, вот я уже говорила, вот он стоит. Где будет это топливо?
Его нет. Здесь же не будет стоять э, цистерна для того, чтобы это было бесперебойно. Конечно же нет. Где человек, который может этим заниматься? Такого человека нет. Я говорю, в городе ищут людей, которые будут обслуживать эти генераторы. Людей нет. Поэтому вот можно ходить по кругу. Этого нет, этого нельзя, этого нет, этого нельзя. Предположим, стоит генератор. Вот человек приехал машиной, заправил его. Насколько он его заправит? Кто будет его подключать? Он будет автоматически подключаться? Или его нужно будет подключать? Еще ж вопрос. Кто за это будет платить? Город за это платить не будет. Извините, литр э, стоит семьдесят гривен. Посчитайте. Если двадцать литров на день, хотя бы. По практике я знаю, что в лифт нагружаются, когда вот такие вот пиковые ситуации. Вот лифт должны сейчас вот отключить, вот через пять минут. Могут в лифт набиться в маленький восемь человек. Вот они набились, и они застряли. И едет механик по всему городу и освобождает людей. У меня был недавно случай, женщина два часа, я не лгу, два часа она просидела в лифте, потому что было просто массовое застревание.
Як ви взагалі дивитесь на те, щоб у будинках стояли е, генератори, щоб їх підключали, коли світла немає, щоб ліфти працювали?
Вы знаете, с удовольствием бы. Но, но это не для нас.
Чому? На якому поверсі ви живете?
На восьмом.
І от зараз е, світло вже виключили, так? Чи ні?
Да, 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 уже.
От як вам підніматися, спускатися?
Да, да, да. Все пешком. Все пешком выхожу. Мне просто надо ходить, и я потом выхожу.
Ось те, що є можливість така встановити генератори, але є проблема в тому, хто їх буде заправляти. Чи готові, як ви вважаєте, жителі сплачувати за паливо для цих генераторів?
Я думаю, что да. Что люди будут согласны для заправки генераторов. Ну, что вам сказать? Сильно большая коррупция выше нас. И потому нам туда не пробиться.
Закладено.
Наверное, больше что в квартплату будут вводить. Я так думаю, я не знаю, конечно. Но думаю, что люди бы согласились. Потому что войны не видать конца пока. Пока.
Все они тянут, все они тянут с этими подписями.
Я приїхала з Чорноморська, у нас на шістнадцятиповерховому стоїть генератор, але він тільки для води і опалення. Тобто на ліфт він поки не дійс... ну, не дійсний. Я не знаю. Не вистачає, мабуть, напруги або щось таке.
А це за кошти О С Б Б чи, можливо, місто? Е,
Це місто. У нас дім не О С Б Б, він від ЖЕКу.
У вас теж такі тривалі відключення світла?
Так, звичайно, на цілий день, там дев'ять-одинадцять годин, коли як. Пішки, кардіо.
А обговорюється така можливість, щоб поставити генератори біля будинку, щоб підключити ліфти, щоб хоча б на декілька годин в день, щоб люди могли їздити?
Обговорюється, але це питання, мабуть, вартості генератора. Не знаю.
Ви приїхали е, сюди, і тут теж світла немає.
<laughs> Не може. І тут теж світла немає. Емоціонально виснажує дуже. Ти плануєш весь день і все просто йде на шкереберть. Мабуть, так. Емоційно дуже важко, що можна сказати. Не знаю, як тим, у кого є діти, це взагалі, мабуть, маленькі якісь, то вже інше питання ще, ще важче.
Ми живемо на другому поверсі, то как би хоч якийсь плюс в цьому є. А генератори, ну, я думаю, що вони повинні бути, тому що е, ну, дуже складно, особливо в нових районах, там, де е, квартири отаплюються е, ну, електричеством, то я думаю, що да. Я вважаю, що ті, кому це потрібно і хто зацікавлений, то, то я думаю, що вони будуть там якусь суму платити. Как бы це ж, ну, в їх інтересах. Допустим, ну, я би платила, тому що как бы, теж і дитина мала, і, ну, і холодно. Только за. Я би поставила би везде галочки, <laughs> щоб тільки було тепло. Да.